Що ж, Росія знову вчинила злочин в Україні. Як будемо реагувати?
А можна взагалі не реагувати?
На жаль, ні.
Виразимо занепокоєність?
О, це вже краще, продовжуйте.
Звинуватимо Україну?
Цікавий варіант. А що скаже Червоний Хрест?
О, о, я знаю. Зробимо ось так брови. Хм. І скажемо, що засуджуємо Росію за цей злочин.
Класичний перевірений варіант. Дуже-дуже непогано.
А може, досить бути нікчемами? Щоб настав мир, треба, щоб Україна перемогла. Тож давайте передамо Україні всю необхідну зброю для перемоги. Щоб Росія більше не вчиняла злочини і не становила загрози для всього цивілізованого світу.